Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні.
Ми зібрались сьогодні, щоб відзначити важливу подію – відкриття хоспісу. На нього чекають десятки невиліковно хворих людей. Адже в цьому паліативному центрі вони нарешті можуть отримати якісну медичну та соціально-психологічну допомогу.
Я не буду довго розказувати драматичну історію, як будувався цей хоспіс з усіма справами, як його, сварками в районній раді і тому подібне. Я думаю, що сьогодні якраз наступив той час миру, коли обласна державна адміністрація забирає його. Я хочу сказати, що це перший хоспіс в Закарпатті, і де я не зв'язувався, це, мабуть, перший хоспіс і в Україні. Значить, ми запрошували з панів з Києва, але, на жаль, вони не знайшли часу приїхати. Я думаю, подивляться в новинах. Споруда зроблена, ви побачите, дуже гарно. На жаль, це дійсно така проблема, коли сім'я сталкувалася, і до мене дуже багато людей приходило. На жаль, до цього часу вона не була вирішена, і я радий, що ця проблема вирішена, і той, ті люди, які потребують допомоги з боку держави, будуть її сьогодні Отримувати у даному хоспісі. Дякую і бажаю трудовому колективу, який буде тут працювати, щоб цей хоспіс був першим і був саме взірцем, щоб на нас рівнялись другі області України. Дякую щиро.
На сьогоднішній день завдяки депутатській підтримці, завдяки чуткому керівництву Закарпатської обласної державної адміністрації, підтримки народних депутатів, ми маємо нагоду відкрити об'єкт, який буде нести користь всьому Закарпаттю. Я вас вітаю з цією чудовою нагодою і вітаю вас із новою, новорічними святами, різдвяними святками, святами. Нехай вас береже Господь. Дякую.
Мабуть, тут нема такої людини, яка не переживала за відкриття цього хоспісу. Мабуть, немає тут серед присутніх людей, які не докладали своїх зусиль все ж таки до відкриття такого приміщення, такого закладу у нас на території району. Я бачу в цьому багато позитивів. Один із них те, що саме у нас на Виноградівщині відкривається заклад, якого немає на території України. Саме у нас на Виноградівщині відкривається для цілого Закарпаття заклад європейського рівня. Хочу висловити слова подяки всім ініціаторам, всім засновникам, всім депутатам районної ради, обласної ради, всьому керівництву, які докладали зусиль, щоб все ж таки е, цей заклад відкрився. І сподіваюся, це буде один, одним із аргументів в прийдешніх реформах у госпітальних округах, що саме у нас повинен бути центр госпітальних округів, якщо така реформа буде. Тому це є знаковим не лише для області, це є знаковим для цілого району, для цілої України. Хотів би колективу вручити одну іконку, яка святий Пантелеймон, яким, який є захисником усіх обездолених, всіх немічних і всіх людей, які потребують допомоги. Хай колектив і держава опікуються знедоленими, а колективом хай опікуються е, сили Божі, і іконка буде знаком того, що даний хоспіс буде працювати на благо людей.
Одним із пріоритетів у нас було це завершення будівництва хоспісу, і саме за сприяння обласного бюджету, а ви знаєте, нам було надано лише у дві тисячі шістнадцятому році десять мільйонів двісті тисяч гривень.
За це хочу окремо подякувати нашому обласному депутату від місті Виногра... у місті Виноградова Владиславу Поляку. Саме десь за його ініціативи, наполягання та сприяння ці кошти наш район отримав. Решту було дофінансовано з районного бюджету, а це порядка двох мільйонів гривень. Також хочу подякувати Геннадію Геннадійовичу Москалю, нашому губернатору, який з розумінням віднісся і завжди відчувалося його сприяння. Він часто бував тут у нас на об'єкті, і сам хід будівництва, закупку обладнання він взяв під свій чіткий контроль, і завдяки цьому ми маємо сьогодні хороший результат. Також хочу подякувати всьому обласному керівництву, районному керівництву, агенції місцевого розвитку, депутатам районної ради за допомогу, за сприяння і за порозуміння. Адже тільки спільними зусиллями нам вдалося завершити будівництво і отримати єдиний у районі, і точно, що в Закарпатті, такий соціальний заклад по наданню паліативної допомоги. Дякую всім.
Дозвольте передати слова вітання від керівництва програми «Польща, Білорусь, Україна» з Варшави. На жаль, вони не могли приїхати, і тому сьогодні я представляю програму. Від імені програми хотіла би подякувати всім, хто долучився до сьогоднішнього дня, до того, що дійсно цей проєкт відбувся, адже хочу нагадати, що програма «Польща, Білорусь, Україна» вперше дала можливість українським партнерам, організаціям виконувати такі великі інфраструктурні проекти, як ми зараз маємо тут. Власне, в цій програмі це було вперше, і тому, напевно, ці всі великі інфраструктурні проекти мали такий нелегкий шлях до здійснення і виконання своїх заходів. Тому дуже приємно, що все-таки завдяки сприянню, звичайно, обласної адміністрації, всіх, хто є, власне, небайдуже до цього проекту, цей проект відбувся. І тому від імені програми хочу побажати також успіхів персоналу, успіхів в подальшій, в подальшому, в подальшій участі в програмах міжнародних технічної допомоги, власне, в Закарпатській області, адже зараз триває теж конкурс наступної програми. Я сподіваюся, що цей проект також надасть можливість в подальшому реалізовувати багато важливих для регіону ідей. І, власне, наступного, наступного програмного періоду також буде багато ідей, які будуть корисні і реалізовуватися, власне, тут. Тому ще раз вітаю з цим великим днем, який сьогодні відбувається, адже цей центр дійсно є одним з таких найважливіших центрів, які, які область, напевно, чекала, і, напевно, не тільки область, а й взагалі за, за наша Західна Україна. Дякую.
Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень.
Благословен Бог наш, всегда нині присно і во віки віков.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
А ти, що в ньому будуть побожно і чесно жити, від всякого злого випадку хорони. У ньому перебувати, лікуватися і за тих, які будуть тут працювати, благословити і освятити. Це не тільки історична мить, а це є започаткування справи, яка несе за собою велике діло. Діло любові, діло милосердя, діло поваги і догляду за немічними людьми. Можемо сказати, це є те, що освячує кожного із нас. Бо можемо згадати на коротенький епізод з Євангелія, де Ісус Христос каже чітко і ясно: все, що ви зробили одне, одному із моїх найменших, то ви зробили для мене. На іншому місці Євангелія можемо зрозуміти, як Христос каже, що коли ви напоїте кухлем спрагненого водою, ви можете заслужити собі на Царство Боже. І сьогодні ми переживаємо цю прекрасну подію, яка є яскравим свідченням того, що не дивлячись на всю ту нелегку ситуацію, яку переживає наша держава, наша область, наш район, наше місто, наші керівники гідно довели цю справу до завершення.
Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне, исповедайся Господи, яко благ, яко век милость Его.
Бо Господь явися нам, благословен гряды во имя Господне.
Обещаешь обидоша имя Господне, противлякся им.
Бо Господь явися нам, благословен гряды во имя Господне.
Не умру, но жив буду и хвалим дела Господня.
Благословенных служителей Твоих, и с ними святых ангел Твоих, мир.
Живот выну сохраняй, изобильно вся благая Твоим, Твоим благослови на пользу подавай, Твоим духом ныне и присно и во веки веков.
Земне життя зберегти не так легко, а духовне життя іще важче. Якщо людина тілесно помре, то це тільки прекращається її земні странствування тут на землі. Якщо людина духовно помирає, то це ще є гірше, тому що людина духовно помирає для вічності. І хотілося б, щоб кожна людина в цьому закладі, хоспісі, потребувала ті невідгайні, як кажуть, належні допомогу. Так само, як колись, коли, будучи один із притчу самарянами, чуємо, що коли іменно той, який лежав при пути, і той був самарянин. І йшовши людина, яка бачила це все, дорогі браті і сестри, то він його, її, ту людину привів у ту гостиницю. І дав певні кошти, і казав, якщо він повернеться, то якщо вони приїждивлять це все, то він воздасть сторицею. Дорогі браті і сестри, хотіло би подарувати цю ікону цьому закладові карпатських святих, наших місточтимих святих, які дійсно угодили своїм Богом життям і показали пример любві, пример подражання один до одного. І нехай Господь Бог тих людей, які потребують тої допомоги, які будуть приходити сюди, і з нашої сторони, як було сказано, ми все зробимо для того, щоб вони духовно, морально підносили і дивилися на те, що вони є не осторонь нашого общества у нашій державі. Христос посеред нас.
Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується будівля хоспісу цього благодаті Христа Духа.
Не крещающуся Тебе, Господи, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух молодыни, извествовавши слове всего ваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.
Безумовно, були деякі незручності, були перипетії, і зміна влади, і зміна керівництва агенції, і додаткові роботи по будівництву хоспісі, непередбачувані проекти. Все це зумовлювало, зумовлено було тим, і чому і відтягнувся процес відкриття. Але, ну, безумовно, з усіма плюсами, з усіма тертями сьогодні все ж таки, ну, зразок європейського рівня заклад у нас у районі відкрився. Да, безумовно, виникли деякі додаткові вимоги по фінансуванню, але завдяки співпраці з обласними депутатами, з обласним керівництвом все ж таки знайшли кошти, допомогли, добудували, і зараз проходить найближчий період буде передача закладу із районного рівня на рівень обласного фінансування. Відповідно, це буде обласний заклад, який буде приносити користь не тільки людям з Виноградівського району, а з території цілої Закарпатської області. І зараз проводиться набір, реєстрація юридичної особи, упорядочення з юридичними моментами, потім іде набір працівників, штат і так далі, і так далі. В реальності всі процеси повинні бути завершені до першого березня. Є розпорядження губернатора про те, що з першого березня вже почати приймати хворих на лікування. Це буде заклад соціально-медичного характеру, де на зразок геріатричного, де утрим-, часткове утримання буде зніматися з пенсії чи із утримання родичів, як у соціального характеру, частина пенсії буде йти на утримання самого ж хворого, а основна частина буде з бюджету.
В бурних е, е, муках е, народжувався цей хоспіс. Е, но, як співали одні старі ще при радянські часи пісні, «Этот день ми приближали, как могли», да, робили все можливе.
Как могли.
Ви знаєте, велика сума грошей пропала під час ліквідації банку.
Часть суми зараз ще шукають правоохоронні органи і щось довго шукають, не можуть знайти. Все це треба було компенсувати і десь брати з обласного бюджету, з районного бюджету. І коли там казали, та ну, та надо, я кажу, давайте так. Ну, не мож це лишати на півдороги. Друге, коль це є спільний проект з Європейським Союзом, вони рано чи пізно подивляться і спитають, і скажуть, слухайте, це відповідальні люди, їм можна далі. І ви знаєте, ми, дякуючи тому, що ми відновили це будівництво, все то покрили, що сьогодні вже його не знайдеш, бо всі ті кошти пропали, покрили все з бюджету Закарпатської області, і вони виділили, от ми зараз дев'ятнадцятого лютого буде, шістнадцятого лютого, вибачаюсь, буде сесія. У нас є ще проблема з туберкульозом. Це теж дуже велика проблема на Закарпатті. А зараз вона усугубляється тим, що я вірю в ту теорію, що у нас в кожного живе паличка Коха, але ми не хворіємо, тому що ми маємо достатнє харчування. Тільки людина починає, чому, як людина починає спиватися, так? Не їсти, десь ніщо жити, немає за що повноцінно харчуватися, ця паличка зразу починає. Сьогодні, на жаль, не всі люди можуть мати таку можливість повноцінно харчуватись, тому будується це вже в Тячівському районі, теж за кошти Євросоюзу, і ми співфінансування виділяємо шістнадцятого лютого на сесії обласної ради великий протитуберкульозний диспансер. Я був в селі Довгому Іршавському району, він знаходиться в такому старинному, красивому замку, який можна було би використати для туризму, для іншого. І в центрі самого села люди мають активну форму туберкульозу. Явно населення, ну, почуває себе некомфортно, боїться, що діти заразяться, вони заразяться і тому подібне.
Я ще хотів спитати, оця історія з попередниками, вона вже завершилася, е, нікого сажати не будуть, чи будуть ще переміряти?
Я не знаю, ви знаєте, я Був більше зайнятий не проблемами розслідування, бо вже після бою махати руками пізно. Я обов'язково завтра спитаю у Національній поліції, прокуратурі, що хтось має бути за це покараний. Добре, зробили, але ті кошти, які ми сюди вклали, ми могли їх вкласти в інші сфери соціально-економічного розвитку регіону. Ну, так сталося вже. Його треба було закінчити. Я, мені дуже дивно, ми запрошували з Міністерства соціальної політики, з Міністерства охорони здоров'я. Подивіться, ви все кричите, хоспіси треба, хоспіси треба будувати. Подивіться, який має бути хоспіс. І в Україні немає. Ну, повірте, я пів України працював і, і інтересувався у фахівців Мінсоцполітики і Міністерства охорони здоров'я, чи є. Нема. Тобто є десь при відділеннях, лікарнях, якісь там невеличкі занюхані, зачухані приміщення. Ну, во-первых, місце дуже хороше. Друге, зроблено на совість, і обладнання, і все. І це є проблема. Ви знаєте, скільки людей приходили на прийом, людина має робити або одна, яка заробляє гроші, і двоє батьків, які нема куди діти.